Всі перемовини Трампа, на його думку, успішні. 18 березня він з Путіним, 19-го вже з Зеленським. Путін тягне час. Так про його переговори з Трампом написало видання «Politico». А найпопулярніший німецький політик, міністр оборони Боріс Пісторіус, сказав в інтерв'ю ZDF: результат перемовин Трампа дорівнює нулю.
Die Fregatte Hessen patrouillierte ihrem Auftrag gemäß im südlichen Roten Meer in der ihr zugewiesenen Region und gegen 20 Uhr mitteleuropäischer Zeit erfasste sie eine unbemannte Drohne.
І призупинення атак на 30 днів по енергетиці не має сенсу, бо це наразі найзахищеніші об'єкти в Україні. Ну, а оскільки бити по енергооб'єктах нібито й заборонили, то це тепер обговорять українські фахівці, яких відправлять до Саудівської Аравії. Так само говоритимуть і про безпеку судноплавства. Про це президент Зеленський заявив у Гельсінкі. А щодо територіальних поступок росіянам, то
Yeah, thank you.
Welcome to press conference with Mr.
ні, цього вони не дочекаються.
Незалежність і суверенітет, навіть ті території, які тимчасово окуповані, значить, вони тимчасово окуповані. Вони російськими не стануть. Ніколи.
Росіяни грають з американцями у свою гру. 18 березня, чи то у двогодинній, чи може у годинній розмові Трамп з Путіним обговорювали мир, а домовилися про хокей, у який скоро гратимуть разом. Американський президент не робив одразу після розмови гучних заяв до преси, лише написав у соціальній мережі. Згодом дав інтерв'ю Fox News, де розмову з Путіним назвав чудовою.
Close the department. They're going to have to reopen the department.
А спецпосланець президента США Стів Віткофф переконаний, що вже за кілька тижнів війна скінчиться.
Appealing it, I guess. Not I guess, I guarantee you, we will be appealing it. Great call. It lasted almost 2 hours.
У нас була чудова розмова. Вона тривала майже 2 години.
Talked about a lot of things and toward getting it to peace.
Ми говорили, як домогтися миру і про інші речі.
And we talked about other things also.
Was there non-negotiables mentioned by Putin?
А чи були пункти, згадані Путіним, які не підлягають обговоренню?
It was reported that I think the Kremlin media actually stated that he demanded an immediate cessation of aid to Ukraine in order to get to this multi-step deal.
Здається, кремлівські ЗМІ заявили, що він зажадав негайного припинення допомоги Україні, щоб дійти до цієї багатоетапної угоди.
No, he didn't.
Ні, він цього не зробив.
We didn't talk about aid, actually.
Ми не говорили про допомогу насправді.
We didn't talk about aid at all.
Ми взагалі не говорили про допомогу.
We talked about a lot of things, but aid, talked about a lot of things, but aid was never discussed.
Ми говорили багато про що, але допомога ніколи не обговорювалася. Вірити диктатору – себе не поважати. Після розмови з Трампом, на яку, кажуть, Путін спізнився на годину, у бік України полетіли російські дрони і ракети. 150 шахедів і кілька російських балістичних ракет збивали майже над всіма регіонами України. Знову зруйновані десятки будинків, є поранені і загиблі люди.